Друзі, на цьому уроці поговоримо про аватарів, цифрових аватарів або ваших інфлюенсерів. Тобто це видумані люди, які ви можете згенерувати за допомогою нейромереж. Вони можуть бути представником вашої компанії, рекламувати ваш товар, вести за вас сторінку в соціальних мережах, рекламувати ваші послуги. Ну, тут ви вже фантазуєте і використовуєте їх лише, ну, за тим запитом, який вам потрібен. Я хочу з вами поділитися, як їх створювати та які лайфхаки ви можете використовувати тут. Дивіться, одразу скажу, є декілька варіантів, є платні та безкоштовні. Які безкоштовні, вони, скоріш за все, скоро будуть платними. Але я сподіваюся, що з появою такої конкуренції все ж таки ціна повинна трішки зменшуватися. А коли ви використовуєте безкоштовні ресурси, наприклад, Flux, з чого треба почати? Ми генеруємо портрет вашого цифрового аватара, а ви повинні описати його зовнішність. Ми це все вже проходили в минулих уроках, коли вивчали генерації. Ви описуєте, скільки років, яка зовнішність, який колір волосся, колір очей і так далі. Все це ви описуєте, вам потрібен сам портрет. Потім ви в той же нейронці, в тій же нейронці Flux генеруєте вже цю ж людину. Да? Не забувайте прописувати її вік, колір очей, колір волосся, якщо там є якась національність особлива, там темна шкіра або азіати, ви теж це все прописуєте. І далі генеруєте їх вже просто в різних локаціях, в різних образах, в різних локаціях. І потім, коли да, у вас будуть різні обличчя, бо це різні персонажі, нейронка не генерує однотипних зображень, вона вам згенерує зовсім інших людей. Але ви зберігаєте ваш портрет, ви зберігаєте ваші ці всі зображення і йдете куди? Ви, вірно, ви йдете в Pixsy. Там завантажуєте портрет, завантажуєте вашого інфлюенсера в різних локаціях і робите заміну обличчя. Це безкоштовний варіант. Все, і цим вже можна користуватись. Коли ми говоримо про більш складні варіанти, це Midjourney. Коли создаються, створюються там мультфільми, фільми, рекламні якісь ролики професійні, да, можна так їх вже сказати, назвати їх вже так можна, то тут я би використовувала Midjourney, тому що тут є додаткові налаштування, якими ви можете користуватися. Нагадаю, у мене є книжка «Енциклопедія Midjourney», там, де прописані всі ці деталі, всі нюанси по створенню і персонажів, і сцен, і як це все вистраювати, і як робити стилістику і так далі. Тому, дивіться, зараз ми це будемо робити в Midjourney, і я розповім, які тут є секретики. Для того, щоб створити нам цифрового аватара інфлюенсера, ми генеруємо портрет. Це розпочинаємо з портрету. Тому ми тут пишемо. Наприклад, я написала портрет красивої жінки 25 років з зеленими очима і світлим кольором волосся. І давайте згенеруємо. Ось ми отримали 4 варіанти. Ви можете, знову ж таки, в налаштуваннях ставити тут, щоб більш прислухався до вашого промпту, або був більш творчий. Або можна додати, що портрет дівчина або жінка дивиться в камеру рівно, пропорційний знімок. Можна зробити його квадратом, це вже таке. А ось такі в мене були налаштування. Подивіться, в мене тут стояло стилізація 200, Mode Raw, персоналізація в мене вимкнена, і я поки ще працюю на шостій моделі. 9 на 16 розмір, але можна було і квадрат. Ось цих наданих варіантів можна було і перший використати. Мені ось подобається такий варіант. Для того, щоб далі працювати з цим портретом, нам треба його апскейлити, покращити його якість, роздільну здатність. Натискаємо Subtle. Нагадую, Subtle у нас зберігає повністю це зображення 100%, але його покращує. Креатив, він може внести деякі зміни. Ви можете навіть їх там прописувати, якщо вам потрібно там пухкі губи або тонкі брова. Це все можна навіть прописувати в вашому промпті, натиснувши Very Subtle або Very Strong. Картинка вийшла дуже якісна. Ви бачите пори та якість дуже висока. Ми ось саме це зображення зберігаємо, тому що ми з ним далі будемо працювати. Тепер давайте згенеруємо цю саму дівчину. Наприклад, нехай вона буде в кінотеатрі дивитись якийсь фільм. Ось, друзі, я прописала такий промпт. Давайте перекладемо його. Сцена в кінотеатрі, жінка 25 років, тобто я описую її зовнішність. Якісь у вас там, якщо є якісь деталі, ви їх теж прописуєте. Вона сидить у кріслі та дивиться мелодраму, вона має милу, лагідну там посмішку на обличчю та погляд, приглушене світло, розмитий фон. Все. І що нам треба далі? Треба далі нам додати наше зображення ось сюди. Натискаємо на ось цей на цей значок. І ось сюди, в це поле, додаємо наш портрет. Обираємо його тут. І тут у нас з'являються такі позначки. Що вони означають? Перша позначка – це характер, другий – це стиль, і третє – це ваше зображення береться як за референс. В даному випадку нам потрібен персонаж, тобто наш характер, як я його називаю, але це персонаж. Ми натискаємо сюди і далі у вас це теж все є в інструкції. Ми додаємо додатковий параметр CW, тобто ми задаємо нейронці, наскільки треба цій нейронці перенести схожість до нашого персонажу. Цей параметр від 0 до 100, де 100 – це максимальна схожість зовнішності вплоть до одягу та прикрас, а 0 лише переноситься обличчя та там, ну, лише обличчя. Якщо там 5-10, то волосся, там якісь ще деталі. А нам потрібно, ну так як це ми хочемо в кінотеатрі, там зовсім в іншій атмосфері, то давайте поставимо тут, ну, наприклад, там 5 або 10. Ось такі, друзі, ми отримаємо 4 варіанти. Бачите, дуже-дуже висока схожість. Ось наш вихідний персонаж. І ось ми отримали 4 такі генерації. Персонаж дуже схожий. Якщо вам цього не вистачає, то пам'ятаєте, є Pixie, куди ви можете завантажити ваше портретне зображення вашого інфлюенсера, ваші згенеровані зображення в різних там локаціях і зробити заміну обличчя. І тоді ваша схожість буде ще вищою. А давайте згенеруємо теж цього персонажа, але на березі моря в білому платі, наприклад, і вона буде тримати коктейль. Повторюємо, да, не забуваємо. Ось беремо це зображення, відмічаємо його з цього чоловічка як персонажа і пишемо CW, нехай буде там 0. І давайте повторимо те ж саме, але напишемо CW 100. Відправляємо. Ось дивіться, ми згенерували ці два зображення і те, про що я говорила. Коли у нас CW0, бачите, лице теж дуже схоже з нашим вихідним зображенням. А лише тут друге зображення, воно не дуже схоже. Все ж таки тут скули трішки ширше. А всі інші, перша, третя та четверта, в різних ракурсах трішки, в різних в різних місцях. Дуже прикольно вийшло. А якщо ж ми поставили CW100, то бачите, воно максимально зосередилося на перенесенні всього, тобто всієї зовнішності, в тому числі і одягу. У нас дівчинка тут була в чомусь зеленому одягнена, ну чи це тут от бретелька, а тут трішки рукав є, чи це кофта, чи це плаття, невідомо. Але воно його максимально захотіло перенести в нове зображення, навіть не дивлячись на те, що я в промпті прописала біла легка сукня. Тобто, коли ми прописуємо CW ближче до нуля, то вона зосереджується, нейронка, до перенесення там обличчя, волосся, тобто, щоб перенести схожість максимально. Якщо ми ближче до CW там, до 100, то воно переносить все потрішки, тобто воно розсредоточується і переносить трішки одягу, трішки зовнішності, трішки там якихось аксесуарів. Просто якщо порівняти, ви бачите, що зовнішність є схожість, але не максимальна, наскільки це можливо. Ну, там десь 50-60% схожості. Так, якщо ми через пікси прогонимо, воно буде схоже, да. Але все ж таки, якщо ми працюємо з якимось видуманими персонажами, наприклад, там, мультяшними, да, то там ми можемо не використовувати піксі, а все це робити в рамках одної нейронки Midjourney. Все, друзі, в принципі, на цьому все. Основне, головне я вам розповіла. Не забуваємо, що нейронки можна і треба поєднувати між собою. Якийсь інструмент є в одній нейронці, якийсь є в іншій нейронці. Ми просто це згадуємо та поєднуємо. Дякую вам за цей урок, а ми зустрінемось на наступному.